Оксана Козак. Ще маленькі совенята, а такі дотепні. В них великі оченята, завжди лапки теплі. Зігріває їх матуся під крилом широким, обіймає, пригортає і цілує в щоки. Міцні крила в совенят люблять скрізь літати. Бачать всі сліди звірят, як і їхня мати. Підростають швидко дуже під крильми у мами, а літають, милий друже, лиш вночі лісами. Сплять удень, відпочивають у дуплі старому, а ночами їх навчає люба мама всьому. Вчить їх мудрості сова, як і куди літати. Підбирає так слова, щоб запам'ятати. Вчить, як їжу віднайти у тенетах ночі, розпізнати всі сліди, де зайці, де вовчі. Підростають пташенята, ті пухкі й красиві, стають мудрі совенята, як сова кмітливі.